Для посилення захисту українського неба у Збройних силах створили нові мобільні вогневі групи. Вони існували ще на початку війни, проте мали дещо інший вигляд та забезпечення. Групи розміщуються на базі позашляховиків Ford F250 та Ford F350, що адаптовані до бойових умов. Так бійці мають можливість діставатися до важкодоступних позицій. Мобільні вогневі групи призначені для знищення повітряних цілей та захисту повітряного простору і об'єктів критичної інфраструктури. Росіяни продовжують тероризувати мирне населення України, постійно влаштовуючи масштабні ракетні обстріли. Ще на початку року для захисту неба над Києвом було створено 19 мобільних груп, і їх щоразу стає більше.
Кожна вогнева група – це може бути 3 або 4 чоловіка, не враховуючи водія. Водій постійно знаходиться за кермом. Може бути поступити інша команда, і ця мобільна вогнева група зворачується, висовується на своє вогневе містечко, і розгортання це до хвилин.
Зазвичай такі мобільні вогневі групи оснащуються кулеметом «Браунінг» та ДШК-М. Крім того, для роботи бійці використовують біноклі, різні термовізійні приціли та бінокуляри. Доволі ефективно мобільні вогневі групи нищать ворожі БПЛА.
Питання збиття повітряних цілей мобільними вогневими групами непросте, тим паче, коли військовослужбовці використовують крупнокаліберні кулемети, це взагалі дуже складно, тому що ракета рухається з швидкістю 900 км на годину приблизно крилата, тому шахед близько 150, це теж дуже складно збивати шахед саме з крупнокаліберної зброї чи з зенітних гармат. Але коли застосовується ПЗРК, тут трошки інша вже ситуація, ПЗРК в мобільних групах є.
На жаль, ефективність знищення іранських «Шахед-131» та «Шахед-136» мобільними вогневими групами нижча, ніж при використанні засобів протиповітряної оборони. Але вона є.
Наша мобільна група і нам подібні групи, да, більш заточені саме на шахіди, саме на безпілотники, на дрони, на ракети. Це, ну, у нас, слава Богу, ще є ПЗРК.
Українські воїни забезпечені переносними зенітно-ракетними комплексами різних типів, тож здатні вражати крилаті ракети. Бійці мають озброєння як іноземних зразків «Стінгер» та «Старстрік», так і радянське типу «Стріла-3» та «Ігла». В прифронтовій зоні наші хлопці знищують з ПЗРК російські літальні апарати.
З цим ПЗРК краще працювати в ясну безхмарну погоду. Єдине, що не наводити на сонце ракету. Мені потрібно візуально бачити ціль.
Щоб навести, ось є два приціли, їх потрібно навести на ціль, почекати деякий час, поки головка ракети захопить її, поки не буде фіксація на цілі ракети, пуск зробити не можна.
Піймати ракету з ПЗРК теж завдання не з простих. Тут потрібно мати помічників. Один оператор ПЗРК не так просто може справитися з цим завданням. Потрібно знати напрямок руху крилатої ракети, звідки вона йде, чи змінюється якась траєкторія польоту, висота її польоту приблизно так, і коригування відповідно тих, от, хто підказує оператору, де йому стати, куди направити ПЗРК, як влучніше захопити цю ціль і знищити її. Тому що в оператора ПЗРК є секунди на те, щоб здійснити постріл. Ракета пролітає дуже швидко. Є люди, які збили вже 4-5 ракет крилатих саме з ПЗРК. І це питання надалі дійсно створення цих груп, продовження їх функціонування залишається на сьогоднішній день актуальним.
Днями за ініціативи генерал-лейтенанта Олександра Павлюка відбувся тренінг із командирами батальйонів, на базі яких формуються мобільні вогневі групи. Адже такі групи швидкі, до того ж потребують в рази меншого, ніж підрозділи протиповітряної оборони, фінансування.
Таких мобільних груп можна зробити багато. Собівартість, да, такої групи і працювання такої групи вона набагато нижче, ніж здорове велике ППО. ППО велике має працювати по великим, більш значним цілям. По цим дешевим мопедам мають працювати теж недорогі якісь засоби. Мобільна група – це один із варіантів.
Ці підрозділи ефективно підсилюють ППО у боротьбі з російськими БПЛА, ракетами та авіацією в прифронтовій зоні. Достатня кількість мобільних вогневих груп з відповідним рівнем озброєння дозволить забезпечити кращий захист повітряного простору України, наскільки це є можливо. Вірю у Збройні сили!